Подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 3 травня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Верховна Рада офіційно визнала рашизм державною ідеологією РФ і засудила його основи та практики як тоталітарні та людиноненависницькі. Проєкт постанови підтримав 281 народний депутат. Це спонукатиме держави світу до засудження політики РФ, яка призводить до воєнних злочинів та геноциду українського народу, йдеться на сайті Верховної Ради. Ворог обстріляв з артилерії населені пункти Ветеринарне, Вільхівка, Гатище, Вовчанськ та Потихонове на Харківщині. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб ЗСУ. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Фиголівка, Западне, Лиман Перший, Кислівка, Куп'янськ, Крохмальне та Берестове. Протягом минулої доби ворог обстрілював мирне населення та цивільну інфраструктуру населених пунктів Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Богодухівського районів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Так, за його даними, по селу Гур'їв Казачок Богодухівського району ворог вдарив із РСЗВ. Пошкоджене приміщення сільгосппідприємства. У Вільхуватці Куп'янського району під обстріл потрапили два багатоквартирні та три приватні будинки. У селі Петропавлівка Куп'янського району через обстріли отримала поранення та була госпіталізована 73-річна жінка. У селі пошкоджено два житлові будинки, перерахував начальник обласної військової адміністрації. Контррозвідка СБУ викрила ще одного активного прихильника «руського міра» на Харківщині. Ним виявився 37-річний мешканець Харківської області, який раніше жив у Волноваському районі Донеччини. У минулому році зловмисник неодноразово розміщував на власній сторінці у Фейсбук відеоролики, де виправдовували війну РФ проти України та прославляв її учасників. У цих роликах містяться брехливі наративи кремлівської пропаганди про нібито рятівну місію РФ стосовно України. Слідчі Служби безпеки повідомили чоловікові про підозру за частиною 2 та 3 статті 436-2 Кримінального кодексу України, поширення матеріалів, в яких міститься виправдовування збройної агресії РФ проти України, вчинене повторно. Наразі зловмиснику обрали міру запобіжного заходу тримання під вартою. Рішенням Комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Балаклійської міськради з метою захисту населення заборонено проведення сільськогосподарських робіт на землях громади деокупованих територій, на яких не проведені заходи з розмінування, повідомили в телеграмі Балаклійської міської військової адміністрації. Нагадаємо, 2 травня в Ізюмському районі, до якого належить зараз і Балаклійська громада, підірвалися двоє чоловіків, які виїхали на сільськогосподарській техніці в поле. Обидва загинули від отриманих травм.
Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 3 травня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.